Ми не могли стріляти по мирних жителях. Українські артилеристи пояснили, чому не підтримали вогнем захисників шахти «Бутівка». Ворог розмістив свої арт-батареї в самому середмісті Донецька, кажуть наші воїни. Це підтверджують і дані української розвідки, і самі жителі окупованого терористами обласного центру. Українських опорників поблизу Авдіївки тим часом і далі продовжує поливати ворожа арта. Командири батальйонів, що тримають оборону на цій ділянці фронту, упевнені, бойовики готують наступ на Авдіївку. Із передової у секторі Донецьк репортаж Олександра Загородного.
Ось воно, можливе місце прориву бойовиків. Ось це шахта Бутівка, яку вони позавчора так інтенсивно обстрілювали. Ліворуч укріплений зеніт, а посередині ось тут іде асфальтова дорога. Саме по ній бойовики можуть спробувати прорватися і відрізати повністю Авдіївку. Розвідка каже, з того боку вони зосередили тридцять танків. План ворога простий до примітивності, переконує командир. Чотирма батареями безперервно розстрілювати ці опорні пункти і одночасно танками вклинюватися поміж них. Завдання – максимум за півгодини зайти в саму Авдіївку та окопатися в житлових кварталах. Звідти їх українська артилерія, якщо й підійде ближче, вже не вибиватиме. Штурм українських позицій запланований на завтра на вечір. Наші бійці готуються уже сьогодні. Зі схованок витягують усю протитанкову зброю.
Очень э, интенсивный огонь начинает вести в последнее время. И это связано скорее с тем, что они э, пристреливаются и хотят идти в наступление.
Бійці на позиціях ледь не щовечора чують, як ворог прогріває свою бронетехніку. Вони сподіваються, що це самохідні гармати, а не танки.
Два часа, там, два с половиной, три часа прошел бой, начинается затишье, и слышно, как заводится тяжелая техника, разворачивается и уезжает.
Ну це, очевидно, САУ, так?
Так, САУ. Вони працювали десь від нашої позиції десь з півтора кілометру.
Але є й обнадійливі новини. На тому боці, у самому Донецьку, з'являється все більше людей, які підтримують Україну. Інформацію про ворожі танки та артилерію серед житлових масивів повідомляють мешканці самого міста. Вони просять українських військових у відповідь по них не стріляти. Такі звістки з того боку раніше траплялися значно рідше, зазначає розвідка. Змінюються і деякі бойовики. Вони уже не хочуть убивати. Звідти передають свої оригінальні звісточки.
Это мины, которые в последнее время начинают прилетать. Э, Вот на одной из них э, было написано «Все, що можу». То есть она без взрывателя, взрыватель не вкручен, она просто прилетает, как болванка падает.
Але поміж болванок ще часто прилітають і потужні міни, які продовжують шматувати українську землю та українських захисників. Сьогодні з шахти Бутівка планують забрати тіло ще одного бійця правого сектора, який загинув там напередодні. Олександр Загородний, Олег Журенко та Олег Усенко. СПЕЦКОР два плюс два.